Вітаю, друзі! Сьогодні з вами черговий випуск «Тайм-менеджмент зарядки» від студії управління BogushTime і проведу його я, Галина Качинська. Сьогодні хочу поділитися з вами шістю ключовими уроками, які я прочитала в книгі Меттью МакКонахі «Зелене світло». Це видатний голлівудський актор, який говорить, що успіх – це не пряма дорога, а серія випадкових зупинок. Отже, перший урок. Червоне світло на дорозі – це пауза перед зеленим. Подумайте над цим. Як часто ви бачите перед собою червоне світло, і коли хочете досягти своєї цілі, і ви, у вас опускаються руки. Це бар'єри, які зустрічаються на дорозі до кожної цілі. І, думаю, в кожного це буває. І ви пройшли одне червоне світло, друге, третє, і потім руки опустились, і все. Але якщо задуматись, що це лише пауза, то світ заграє новими красками. Отже, червоне світло – це не означає кінець дороги. Це лише треба, це означає, що лише треба почекати або скоригувати план. Наступний урок – це не бійся скинути те, що тобі не служить. Задайте собі питання, що я тримаю в житті лише тому, що боюся змін. Це в мене, наприклад, стосується гардеробу, одягу. Подивіться на свій гардероб, подивіться, скільки у вас там речей. І подивіться, скільки у вас непотрібних речей, які ви чекає, які чекають на поїздку на дачу, поїздку на город, або в діду, коли буде ремонт, або ще щось. Подивіться на ці речі і візьміть їх, викиньте. Викиньте, бо вони більше не служать. І ви подивитесь, як легше стає дихати вам в прямому і во всіх смислах. І звільниться е, простір. І ви будете бачити лише ті речі, які вам служать і які вас, е, вам надають впевненості, надають е, гарного настрою. Третій урок. Рухайтесь туди, де відчуваєш життя. Якщо відчуваєш, що вмираєш, іди звідси. Врешті-решт, ви ж не дерево. Тобто цей урок е, стосується більше оточення.
Ті, хто оточують вас на роботі, ваше коло спілкування. Навіщо спілкуватись з аб'юзером? Або навіщо ходити на опостилившу, нелюбиму роботу? Змініть. Змініть, і ви відчуєте, відчуєте себе краще. І ви відчуєте життя, а не смерть, яка, до якої ви приречені на ці, в цих поганих умовах. Четвертий урок. Слухайте свою інтуїцію, навіть якщо вона нелогічна. Мудрість – це коли ви знаєте, що робити, а інтуїція – коли відчуваєш. Це так називаємо чуйка, коли ви йдете за серцем. Це коли мозок боїться, а інтуїція веде. Іноді складається ситуація, коли ми не знаємо, куди йти. Мозок показує супротив, він боїться, він боїться щось нове, він прагне до стабільності. Але інтуїція кричить: нам туди. Довіряйте своїй інтуїції. Принаймні, хоч спробуйте. П'яте. П'ятий урок. Не чекайте на ідеальний момент. Дійте просто зараз. Завжди бувають відмовки, щоб не почати, але коли нарешті почнеш, зрозумієш, що це той самий момент. Ми завжди чекаємо ідеальних умов, ідеальної роботи, ідеального моменту, але той, хто починає раніше, виграє більше. Задайте собі такі питання: що я відкладаю? Для чого і для кого? Чи це було моє рішення, чи це був вплив соціуму, чи це було потрібно комусь, а не мені? І чесно відпові... надайте відповіді на них. Шостий урок. Не дивіться на проблему, не дивіться на світ як на проблему. Бачте можливості. Доля – це не випадок, це вибір, ваш вибір. Успіх не щасливий збіг обставин, це закономірність. Найуспішніші люди – це ті, які бачать в проблемах нові шляхи, а не тупік. І задають собі питання, як я це можу використати в своїх інтересах. Тобто в будь-якій ситуації є дві сторони – позитивна і негативна. Сконцентруйтесь на позитиві і спробуйте цю ситуацію, цю ситуацію вирішити на свою користь. Зміни – це можливість, це не ворог. І якщо засвоїте ці уроки, вони будуть слугувати дорожньою картою, яка допоможе знайти вам власний шлях. Отже, коли краще починати зміни?
Лише тоді, коли ви будете готові діяти. Студія управління BogushTime якраз е, об'єднує таких людей і допомагає ефективно досягати їм своїх цілей. Тут ви отримаєте технологію і вибудуєте тактику і стратегію для досягнення саме ваших цілей. А зараз зробимо перший крок до дії. Відкриваємо свої планувальники і дивимося на список справ, які ви запланували на сьогодні. Виділяємо дві-три справи, які ведуть вас до вашої цілі. Ставимо напроти них найвищий пріоритет. Далі дивимося на інші цілі. Вони мають бути, вони мають бути, охоплювати всі сфери вашого життя. Бізнес, особисті, фізичні задачі, бізнес-задачі, суспільні і духовні. Напроти кожної поставте час на виконання цієї задачі. Напроти кожної поставте пріоритет і складіть маршрут дня. Маршрут дня – це ви складаєте, коли і яку задачу, в який час ви маєте виконувати. Далі, на, на протязі дня слідуйте своїм маршрутом, і ви побачите, наскільки ви ефективніше. Також не забудьте запланувати відпочинок і залишити три-чотири години на непередбачені обставини, так називаємо форс-мажори. Якщо ви це зробите, ваш день буде ефективний і ніякий форс-мажор не вплине на вашу ефективність і виконання ваших справ, які ви запланували на сьогодні. Ввечері проаналізуйте свій день і похваліть себе, чому я молодець. Скажіть собі і похваліть, бо ви прожили цей день і прожили ефективно. Бажаю вам всім ефективних днів, гарного вихідного і на все добре. З вами була Галина Качинська.